Вітаю, друзі! Як завжди, я тут зі своїми спостереженнями, висновками і вашими коментарями. І почнемо з пані Наталії, яка написала нам чудовий коментар. Я надзвичайно дякую вам, Наталочка. Це цінно і важливо для усіх нас. Доброго вечора. Ви собі не уявляєте, яка моя вдячність Оксаночці за таку цінну інформацію. Це просто щось нереальне. Коли я почала працювати, мій гомеостаз був 30%, а зараз вже 100%. Працювала з кожним органом в своєму організмові, і від того, які глибинні причини і скільки їх, я була шокована. Я тільки на початку цієї роботи з вищим я, а вже такий результат. І тільки тепер мені вище я дозволяє працювати з іншими. Але воно мені сказало, що можна тільки працювати з моїми дітками і мамою, всі інші поки що ні. А я так хочу допомогти всім своїм рідним, бо я переконалася на 100%, що це працює. Я навчилася спілкуватися зі своїм вищим я, ніколи ні про що до цього часу не просила, а зараз це моя підтримка і опора. Все, про що я прошу, воно виконує і допомагає. А зараз мені зовсім нічого не страшно робити, бо на зв'язку я маю вище я, безмежна вдячність від усього серця. Як приємно це читати, як приємно, що в людей все виходить. І так справді, пані Наталя працює всього лише 3 місяці, можливо, навіть менше. І вже такі глобальні результати. Я скажу, що це дуже швидкі результати. Не всім вище я дозволить працювати з іншими практично на початку своєї роботи. Це значить, що у вас дуже високий рівень розвитку. Ви вже до того, коли починали працювати, були готовими. Ви вже це все знаєте, ви просто згадуєте. Відповідно, у вас все легко і гарно виходить. Я також, коли почала працювати з вищим я, і зрозуміла, боже, який це кайф, це реально, це моя опора, мені тепер нічого не страшно. Якщо до того завжди були якісь різні питання, були різні страхи, і тобі треба було, наприклад, думати дуже довго, витрачати купу енергії на той вибір, який ти робиш, а потім сумніватися в тому виборі, а потім переконувати, що той вибір не зовсім був добрий, і ти своєю логікою до такого висновку дійшла, і він був неправильний. І тільки після того, коли я перейшла через ці всі перешкоди, дійшла до свого вищого я і зрозуміла, що тепер воно мене веде, це опора, це підтримка, це допомога. Завжди, завжди отримую допомогу. І, до речі, варто згадувати, коли, наприклад, ви виходите з дому, варто активувати зв'язок з вищим я, згадувати і просити «веди мене». Бо деколи ми забуваємо це говорити. І ми забуваємо активувати зв'язок, і, відповідно, нас веде логіка. Ви знаєте, багато хто з вас знає, що таке логіка. Так, звичайно, вона нам потрібна, необхідна в цьому житті, але для того, щоб ми зробили правильний вибір, в першу чергу нам потрібен зв'язок із вищим я і інтуїція. Це найголовніше. Тому завжди контактуйте зі своїм вищим я, завжди з ним радьтеся, завжди приймайте той результат, який ви отримуєте, тому що, пам'ятаєте, вас ведуть вищі сили і ваше вище я, які хочуть для вас найкращих результатів, які завжди вас охороняють і оберігають.
А хто хоче творити своє майбутнє, ласкаво просимо на марафон «7 кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Я скажу, що в нас попереду ще багато важливих днів, коли ми можемо дуже класно попрацювати і отримати найкращі результати. До речі, 22 грудня астрологічно дуже потужний день, який буває раз на 30 років. Не прогавте свій шанс працювати із собою. А хто не має можливості потрапити до мене на марафон, працює самостійно над собою зі своїм вищим я, і у вас все вдасться. Я вам гарантую.